У місто понад Прутом з'їхалися кращі юні художники Прикарпаття. Причина – обласна олімпіада з рисунку серед учнів художніх та мистецьких навчальних закладів. Приймала гостей Коломийська художня школа імені Ярослава Пстрака. Як проходило змагання та хто став переможцем, знає Мар'яна Мацьків.
На Івано-Франківщині функціонує 4 художні школи і 13 мистецьких закладів. Кожного року ці установи проводять профільні внутрішні олімпіади. За їхніми підсумками делегують кращих вихованців уже на обласне змагання. Цього разу честь приймати найталановитіших хлопців та дівчат отримала Коломийська художня школа.
Це зібралися саме кращі діти, це представники еліта наших шкіл естетичного виховання. Вони вже є переможцями своїх шкіл і зараз проводиться обласний конкурс серед них. Це дуже здібні діти, які продовжують далі навчання в середніх та вищих учбових закладах. Ними гордяться наші школи.
Директор художньої школи Ярослав Лобурак підкреслив актуальність і корисність такої олімпіади. Досягнуті високі результати дають привілегії не лише вчителям, але й самим учням.
Проходять якби тренування, відповідно, як тренінг перед вступними іспитами у вищі учбові заклади. Вони порівнюють свої роботи з сусідніми своїми однолітками, бачать результати своєї праці, підвищується рівень викладання по школах. Це зобов'язує, заставляє краще працювати викладачів і дітей наших шкіл.
Олімпіада необхідна для того, щоб вони виявили свій рівень знань, для того, щоб вони себе в конкурентній боротьбі мирній доказали, наскільки вони підготовлені своїми спеціалістами протягом року. Це говорить про рівень школи, про рівень дітей і про їхнє майбутнє, яке вони потім можуть поєднати в своїй професії з цією ж олімпіадою. Так що це є результат знань, в першу чергу, і їх, і викладачів. А директори вже як наставники, звичайно, дбають за тим, щоб цей рівень був на досить високому рівні.
Участь у конкурсі взяли більше 20 юних дарувань. Працювали вони у двох вікових групах. Молодша від 10 до 12 років і старша від 13 до 14. Завдання одне для всіх – за 1,5 години намалювати з натури натюрморт. Директор Надвірнянської художньої школи Жанна Бондаренко привезла на олімпіаду двох вихованців. 13-річна Ольга Угринюк – одна із них.
Мені дуже подобається, але, звичайно, трошки боюся, переживаю, але надіюся, все буде добре і, може, переможу.
До слова, Ользі таки вдалося здобути перемогу у своїй молодшій групі. А серед старших кращою стала коломиянка Тетяна Возняк.